Для роботи нам потрібно ось такі смужки червоного або жовтого паперу. Смужки однакові за шириною та довжиною. Невеликий шматочок зеленого кольору, клей, ножиці. Спочатку виріжемо для нашого яблучка листочок. Складаємо нашу смужечку зеленого папера навпіл та вирізаємо ось таку крапельку. Коли ми розвернемо, у нас вийде ось такий листочок. Підготуємо наші смужечки. Згинаємо їм навпіл. Розгортаємо першу смужечку і намазуємо клеєм по лінії згину. Приклеюємо перпендикулярно. Знову намазуємо посерединки. І іншу смужечку ліпимо ось так. В нас з вами повинна вийти така невеличка сніжиночка. Добре притискаємо, щоб воно все проклеїлося. Ось така сніжиночка, в якої 8 кінчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер будемо склеювати ці кінчики між собою. Зверніть увагу, склеюємо попарно, щоб у нас вийшли ось такі гарні кілечки. Знову беремо. Змазуємо серединку клеєм та приклеюємо.
Добре притискаємо. Ось таке об'ємне яблучко в нас вийшло. Як гадаєте, чого не вистачає в нашому яблучку? Так, звісно, це листочок. Намазуємо клеєм верхівочку та приклеїмо листочок кругленькою стороною до яблучка. Гострий кінчик можемо трошки зігнути, щоб він трішечки ніби ожив. Ось таке вітамінне яблучко в нас готове.